Всім привіт! Я Петро Обухов і це новини тижня Одеси. Головна новина цього тижня в Одесі – це те, що був частково знищений пологовий будинок в парку Шевченка, який вже двадцять років належить приватним структурам колишнього нардепа Леоніда Клімова від Партії регіонів, який був у занедбаному стані, з яким нічого не відбувається, він потроху розвалюється. І ось на цьому тижні туди приїхав екскаватор, який почав його рушити. І це злочин, цей будинок, він є діючим пам'ятником архітектури, він є у переліку на сайті Міністерства культури. Це кримінальний злочин, це двісті дев'яносто восьма стаття Кримінального кодексу України. І, наскільки я знаю, наша міська влада вже звернулася до прокуратури, щоб порушили справу по цій статті. Самі власники кажуть, що це протиаварійні роботи, що їх дозволив департамент культури Одеської обласної адміністрації. Ну що ж, я дуже сподіваюся, що прокуратура займеться цією справою і що винні будуть покарані. В коментарях на Фейсбуці, в Інстаграмі люди пишуть, а чому нічого не робили всі ці двадцять років, всі заплющували очі, хоча було видно, що цим пам'ятником не займаються. Насправді наша мерія, хоч я критично до неї ставлюся, але вони навіть наклали штраф хазяїв цього будинку сто сімдесят тисяч гривень у дві тисячі двадцять першому році за те, що вони не займаються цим будинком. Це максимальний штраф, який ми можемо накласти. На жаль, тут потрібно змінювати законодавство. Я чув, наприклад, що в Великобританії, якщо ти є власником будівлі історичної і не займаєшся нею, то її в тебе просто конфіскують. І тому є стимул цим займатися. Я думаю, нам в Україні потрібен такий самий закон, тому що штраф сто сімдесят тисяч гривень – це замало. Ми розуміємо, що ця будівля, вона стоїть на дуже солодкій, дуже дорогій землі, яка коштує набагато більше, ніж сто сімдесят тисяч гривень. Потрібна конфіскація, потрібна кримінальна відповідальність, можливо, навіть тюрма. І тоді буде інакше ставлення до пам'яток архітектури в наших містах. Ну, а поки що так, сподіваюсь, прокуратура хоч щось зробить. Також на цьому тижні відбулася презентація результатів всеукраїнського опитування по містах України, яке щороку проводить Міжнародний республіканський інститут. Я їздив в Київ, був на презентації цих результатів, слухав панелі з виступами різних мерів, чиновників, бачив Віталія Кличка, спілкувався з мером Харкова, мером Миколаєва, багато різних інших мерів. Було дуже цікаво, а з іншої сторони було дуже сумно, тому що Одеса була представлена мною і моїми двома колегами-депутатами міськради. Нашій мерії це не цікаво, їм не цікаво побачити оцінки одеситів. Насправді це відбувається дослідження з дві тисячі п'ятнадцятого року, майже кожен рік. Там прості питання, як ви оцінюєте якість водопостачання, освітлення, громадського транспорту і так далі, і так далі. Цікаво подивитись, як ми виглядаємо в порівнянні з іншими містами.
І насправді, що стосується комунальних послуг, то ми там десь всередині, а по деяких навіть у верхній половині таблиці. Але є дуже цікаві деякі питання, в яких ми або перші, або останні. Питання, як ви бачите майбутнє України? І ось в Одесі найбільший відсоток людей, які бачать, що в нас безнадійне майбутнє. Чесно кажучи, ну, я не розумію, чому так. Навіть один з виступаючих, він постійно дорікав. Ось там ось всі міста такі гарні, а ось є одне місто, в якому все не так, як в інших містах України. Я потім вам скажу, яке це місто. А я на той момент вже прочитав усі таблиці, бачив усе опитування, я зрозумів, про яке місто він каже. Чомусь саме в Одесі найгірша економічна ситуація в родинах. Саме Одеса найбільше постраждала, у найменшого відсотку покращились доходи і у найбільшого погіршились. Діяльність міського голови схвалюють сорок шість відсотків одеситів, і це на дванадцять відсотків менше, ніж було два роки тому. Всього лише декілька кримінальних справ, купа скандалів, таке незначне зменшення. Ну, мабуть, ми того варті. В Одесі дуже позитивне ставлення до внутрішньо переміщених осіб і також, як це не смішно, до чоловіків, які знайшли собі вихід, як поїхати за кордон. Аж п'ятнадцять відсотків одеситів ставляться до них позитивно. До жінок з дітьми ми також на першому місці, та й до жінок без дітей також. Жінок в Одесі люблять, це добре. Цікаві було питання, центром чого ви бачите своє місто після війни. І ось Одесу не бачать політичним центром, не бачать воєнним центром, не бачать промисловим і не бачать аграрним, але бачать економічним центром, культурним і туристичним. Майже всі опитані одеситів вважають, Одеса повинна розвиватися як туристичне місто. І також транспортне місто, ну це логічно, тому що в нас тут перетинаються транспортні шляхи, порт, аеропорт, залізна дорога, дороги і таке інше. Що особисто мені було дуже сумно, що на питання про вступу до два варіанти союзів, Європейський Союз та Таможений союз з Росією та Білоруссю, саме в Одесі найменший відсоток за Є С і найбільший відсоток за союз з Росією і Білоруссю. У мене це просто в голові не вкладається. Як можна хотіти все ще союзу з країною, яка тебе майже кожного дня бомбить? До речі, на цьому тижні було дві атаки ракетами і шахедами. І ось остання була цієї ночі, і повністю всі ракети і шахеди були збиті. Але все одно динаміка гарна, і ось цей відсоток за НАТО і за Є С – це рекордний відсоток за всю історію досліджень по Одесі. п'ятдесят три відсотки одеситів, тобто більшість за те, щоб Україна вступила в НАТО. Ура! Один з людей, який виступав на цій конференції, який ось там постійно соромив Одесу, він зробив такий висновок, що в Одесі Ось такі низькі відсотки, наприклад, за НАТО і за Є С, тому що, ось дивимось цей слайд, тому що в Одесі найбільший відсоток відвідувачів церков У П Ц М П, Московського патріархату. І що саме в цьому, з його точки зору, проблема, і потрібно її вирішувати. Але ми бачили, наприклад, на останній сесії обласної ради депутати відмовились розривати договори оренди з У П Ц М П. Тож, мабуть, депутати також входять до цих вісімнадцяти відсотків. До трохи більш позитивних новин. В нас покращується стан води в морі. Обласна адміністрація каже, що за тиждень солоність води повернеться до норми. І вже сьогодні мені казали друзі, які бачили море, що воно дуже прозоре, дуже чисте і холодне. Я все ж таки не рекомендую купатись, це заборонено через мінну загрозу. І також там знаходять ще якісь бактерії та віруси. Але ми бачимо, що вода вже стала значно чистішою. І це добра новина. Два тижні тому наш новий голова обласної адміністрації ввів заборону на роботу ресторанів, клубів і барів з десятої вечора до дев'ятої ранку. І, і це викликало обурення та подив в людей, які полюбляють ходити кудись снідати. І чому вони не могли піти о восьмій ранку кудись поснідати. Тут така була розіграна красива сценка. Наш мер зібрав рестораторів, які сказали, що як же так, давайте щось робити, давайте звернемося до голови обласної адміністрації, щоб він скасував це, цю заборону. А голова обласної адміністрації взяв і скасував цю заборону. Ось так у них там гарно вийшло.
Вважаю, що цей крок не вплине на безпеку одеситів, проте дасть можливість бізнесу працювати та розвивати економіку міста і країни.
Але добре, що зараз ті, хто хочуть, можуть піти і снідати в кафе. І це не буде якось аморально чи незаконно. Здобули. Комунальна установа СМЕП наносить нову розмітку на вулицю Балківську, а також дорогою, яка веде до шляхопроводу Поїзний, а також на Горбатому мосту. І там всюди така ширина дороги, яка дозволяє намалювати велосмугу. Причому не просто, а з буфером. Це коли йде ось велосмуга, а потім ще невеличкий буфер, який розділяє цю частину дороги з тої частини дороги, де їздять автівки. І таким чином велосипедисти відчувають себе у більшій безпеці. Це дуже позитивна новина. Це такий шлях, який обрала Одеса. Спочатку малюються велосмуги на дорозі розміткою, а потім поступово, потроху вони будуть відтворені фізично, як уже відокремлені від велодоріжки. Але ми повинні розуміти, що на цей процес підуть багато років. І велику нормальну мережу, яка поєднана, де всі зможуть спокійно і комфортно їздити на велосипедах чи самокатах, ми отримаємо ще не скоро. Але головне йти по цьому шляху і розуміти, що є мета. Також мерія запустила онлайн-опитування стосовно перейменування провулків та вулиць. Така у нас дивна ситуація. Я сам є членом історико-топонімічної комісії, але в, внутрі цієї історико-топонімічної комісії чомусь створили ще одну таку робочу групу, ну, тобто така комісія в комісії. І ось ця робоча група, я навіть не знаю, хто в неї входить, якими принципами вона керується, але вони виробляють проекти всіх рішень, проекти всіх перейменувань і приносять їх на нашу комісію просто голосувати. Тобто ми, як члени комісії, ми не приймаємо участь, не пропонуємо якісь нові назви, а просто підтримуємо чи не підтримуємо. І саме тому на останні пару засідань я навіть не приходив, тому що я не бачу ніякого сенсу. Нікому не цікава наша думка. Буду висловлюватися як депутат вже на сесії міськради, коли ці рішення будуть голосуватись і втілюватись в життя, або не втілюватись. І ось в одне з рішень в нас там було більше десятка провулків восьмого березня. Чомусь комісія вирішила перейменувати їх такими побутовими назвами. Значить, лінолеумна, метізна, цвяхова, килимова, генераторний провулок, паркетний провулок. Зараз усі ці назви пішли на онлайн-голосування на порталі «Соціально активний громадянин». І ось чомусь одесити голосують проти таких дивних назв. Мабуть, цій комісії треба іноді запитувати людей, що саме їх цікавить, а не ось ну, такі дивні назви виробляти. Також, що особисто мені не подобається, що парк Горького хочуть перейменувати в парк дитячих мрій. Чесно кажучи, це така банальна, нудна назва, і хотілося б, щоб придумали щось краще. І, можливо, також, як і з районами, потрібно дати можливість одеситам самим запропонувати самі назви, а потім обрати там варіантів вісім-десять і поставити їх на онлайн-голосування. І тоді ми отримаємо класну назву, а не ось ну, таку якусь банальщину. На цьому все. Підписуйтесь, залишайте ваші коментарі. Сподіваюсь, наступний тиждень буде краще.